Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково. Переможемо разом. Як стверджують представники підпілля з Легіону Свободи Росії, літак, який є носієм тактичних ядерних боєприпасів, був пошкоджений на авіабазі Центральна Кутова. У ніч на 10 березня під російським містом Владивосток партизани спалили винищувач Су-27. Відповідне відео опублікував Всенародний рух Легіону Свобода Росії. Повідомляється, що підпал повітряного судна Збройних сил Російської Федерації стався на авіабазі Центральна Кутова у місті Артем Приморського краю. На об'єкті базується 22-й гвардійський авіаполк ВКС Російської Федерації. Об'єктом спалення став бойовий літак Су-27. Су-27 – радянський всепогодний надзвуковий важкий винищувач четвертого покоління. Він призначений для завоювання переваги у повітрі. Також літак застосовується для ракетно-бомбових ударів по наземних цілях та є носієм тактичних ядерних боєприпасів. Нагадаємо, 9 березня в соціальних мережах опублікували відео, на якому озброєні чоловіки представилися борцями проти режиму Путіна та заявили, що замінували село в Курській області. Вони додали, що продовжують діяти у регіоні та закликали місцевих мешканців приєднуватися до них. 3 березня радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що причини заворушень та вибухів у Росії пов'язані із вторгненням в Україну. За його словами, Україна не має жодного відношення до атак на російські регіони і Кремлю варто побоюватися власних партизанів. В той же час ще один вже четвертий впливовий відставник з системи російських силовиків виступив проти розширення театру воєнних дій з Україною. Відповідно заяву у блозі на сайті радіостанції «Эхо Москви» озвучив підполковник ФСБ, президент Російської спілки офіцери групи «Альфа» Олексій Філатов, інформує Еспресо ТВ. Це розірве нашу країну зсередини. Цього допустити не можна. У цьому впевнений і я, й усі мої колеги, з ким ми це обговорювали, написав підполковник. На його думку, єдності з цього питання в Росії наразі немає. Не лише в громадянському суспільстві розкол намічається і серед еліт, а це є куди більш небезпечним за санкції та зовнішні загрози. І це чіткий сигнал, що внутрішня та зовнішня політика нашої країни потребує інвентаризації, підсумував президент Російської спілки офіцери групи «Альфа». Генерал-полковник Збройних сил України у відставці, голова громадської організації ветеранів силових структур Загальноросійське офіцерське зібрання Леонід Івашов вимагає від Кремля не допустити нових ударів по Україні та закликає Володимира Путіна піти у відставку з президентської посади. Івашова підтримали генерал-майор КДБ у відставці, екс-начальник управління КДБ по Москві та Московській області Євген Севастьянов та екс-начальник групи першого напрямку першого управління Головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації полковник Михайло Ходарьонок. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!